І тобі не хворіти.
А куди це ти, кумонько, поспішаєш?
Та туди, куди йти?
А куди, а туди це куди?
Куди та й куди? Все тобі цікаво. В Україні є, кумонько, давній звичай. Урожай зібрати, а лишки продати.
Хто продати, хто купити, а хто чогось походити, подивитись і повчитись, заодно й повеселитись.
Отож дарма, часу не гаймо, на ярмарок вирушаймо.
І ярмарок починається.
Свято також.
Осінь завітала до нашого краю.
Сіна.
Всім нам осінь принесла щедрі врожаї. Сьогодні будуть залюбки усі щось продавати. На ярмарку осінньому зібрались торгувати. Ти підходь, покупець, діставай свій гаманець, тут товар на всі сто, швидше ти купуй його.
Ніж продавець.
А, ти подивись, ось яка краса! Яка краса!
Боже, які хустки!
Хустка – це берегиня роду. Її треба перш за все придбати. Ось така гарна хустка.
Ну, бери собі, кумонько, дуже гарно, дуже гарно.
Буде дуже гарно.
Беріть хустки, на них є квіти, пелюстки. У мене хусточка нова, яскравішої нема.
Виставляю каблучок, з нею я піду в танок. Змахну вліво, змахну вправо, усміхнуся друзям жваво, хустка в ручках нас літає, всіх навколо звеселяє. Заховаю я хустинку за спиною на хвилинку. Де ти, хусточко, нема? Ой, з'явилася вона. Наче пташка полечу, легко крилами махну, моя хусточка літає, з нами весело кружляє. Під хустинку заховалися, наче зайчики злякалися. А тепер всі виглядаєм, вгору рученьки здіймаєм.
Голосно.
І хвалився гриб грибочку, красивіший я, ніж ти.
Не сваріться ви, грибочку, всі ви гарні, ти і ти. Краще, друзі, розкажіть, що у лісі як звучить?
Давно вже скошені лани, стоять степи похило, а в лісі, в лісі восени так любо ще, так мило. На липах листя золоте тріпоче понад нами, неначе знову ліс цвіте осінніми квітками.
Мені.
Там шпак доспівує пісень, всю душу виливає. Якісь брехеньки голосні сорока розпускає. Он ледве чутно ходить лис. То зникне між травою, то вгору дивиться кудись і крутить головою. У павутинні на кущах сховались крапельки малі.
Вітрець легенько награє пісню осінньої землі. Навколо листя золоте тріпоче понад нами, неначе вдруге ліс цвіте осінніми квітами.
Тихенько стрибають. Гей, на ярмарку веселім, люди, не зівайте, і музичні інструменти ви собі придбайте. А сопілки хто купив, ті нехай заграють, під сопілок ніжний спів діти покружляють. Гей, на ярмарку веселім, люди, не зівайте, і музичні інструменти ви собі придбайте. А хто дзвоники купив, ті нехай заграють, під дзвіночків дружний спів ніжки чебиряють. Гей, на ярмарку веселім,
Ми вибираємо, вибираємо. А ще ж треба овочі придбати на борщ.
Ой, подивись, кумонько, який гарний гарбуз. О, дивись який. А яка ж смачнюща з нього каша. М.
А чи знаєш ти, кумонько, історію про гарбуза, про пана гарбуза, господаря всього городу, який обирав собі пару?
Не чула.
А ми зараз діткам розкажемо.
Я великий пан гарбуз, підкрутив зелений вус. По базару походжаю, собі пару вибираю.
Морква косу розчесала, гарбузові проспівала.
Я струнка і кучерява, буду я тобі за пару. Ні, морквича не годиться, бо худа і жовтолича. Не худая, а струнка, вийду я за буряка.
Капустина застидалась, тихо з грядочки озвалась.
Я заможна господиня, кусточок і повна скриня.
Ти одну роботу маєш, кожен день кошти міняєш.
А капусточка сміється.
Помідорчик в мене б'ється.
Де той помідор? Цибулина золотиста одягла нове намисто.
Буду тебе лікувати, середину доглядати.
Не візьму я цибулину навіть на одну хвилину.
А так, як тебе на така, піду я до гріха.
Огірок.
Жовта диня на осонні потягнулася з просоння.
Золотиста і гожа, і на тебе тільки схожа.
Пішов холодна мама, воду знайшов я гарну, буде мене господиня, золотиста господиня.
Ми сьогодні овочевий затанцюєм гопачок, нехай весело співає наш веселий каблучок. Гей, гей, у-ха-ха, ми танцюєм гопака. Гей, гей, у-ха-ха, ми танцюєм гопака. Овочі у пари стали і кружляти почали. Одне одного по тому дуже міцно обняли. Гей, гей, у-ха-ха, ми танцюєм гопака. Гей, гей, у-ха-ха, ми танцюєм гопака.
Чи у жмурки грались, заховайсь і появись, від городників ховатись, досить, друже, появись. Гей, гей, у-ха-ха, ми танцюєм гопака. Гей, гей, у-ха-ха, ми танцюєм гопака.
Гості, гості завітала, туп-туп-туп. Вітер дощем по полях, хрюк, хрюк, хрюк. Листя з дерева летить, шу-шу-шу-шу-шу. Вітерець гаю летить, у-у-у. Гей, осінь, осінь, золотава осінь, ми тебе у гості просим. Гей, осінь, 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 не барися, з дітками повеселися. Гей, осінь, осінь, золотава осінь, ми тебе у гості просим. Гей, осінь, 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 не барися, з дітками повеселися. Осінь з дощиком співає, так, так, так. Урожай вона збирає, ось так, так. Осінь з дітками танцює, та-та-та-та-та. Осінь фарбами малює, красота. Гей, осінь, осінь, золотава осінь, ми тебе у гості просим. Гей, осінь, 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 не барися, з дітками повеселися.
Музика така наша краса.
А ну хлопайте всі. Коник, давай. Коник. О, а ну розступилися всі, дали мому конику дорогу. У мене коник який. Купите в мене коника?
Ага, танцювати він вас вміє.
Ні, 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 він мене й дресирований, а розумний. А він всі команди в мене розуміє. Ану, конику, покажи, ну, як ліниві йдуть з роботи до роботи. О, коник, обережно, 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 коник, обережно, хвостик рівно. Обережно, ножки, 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 лапки, лапки, копитка. Боже, а тепер, коник, покажи, як ідеш з роботи додому.
Коник, ти ще мені потрібний. Так.
Тож він нас танцювати вміє чи ні? До роботи я знаю, що вміє ходити і зробити.
Ой. Так, він знаєте, який в мене розумний? Він вміє, тільки почує музику, він знаєте, як танцює? Тільки він не може просто так танцювати. Йому треба обов'язково капелюх. Без капелюха він не вміє танцювати. У вас є капелюх?
Звичайно, дивіться, який у нас капелюх.
А ну, ну, о. Ой, який капелюх. Коник, тобі подобається? Ой, класний капелюх, буде танцювати з капелюхом зараз в мене. А в мене є капелюх незвичайний. Будете гратися в гру з капелюхом? Ну, зараз ми подивимося.
А ну, вставайте колом, колом всі вставайте.
А, так, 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 обережно, обережно. Давай далі, далі, передавай, передавай, передавай.
Уважний, не біда. Тільки музика скінчиться, тобі треба веселиться.
Так, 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 так. Давай, давай. А ну, коник, потанцюй, допоможи. Давай, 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 давай. О!
Швиденько, конику, одягайте капелюха.
Так, конику надій. Так, коник танцює. Але потанцюйте з коником. Танцюйте з коником. Танцюйте з коником. Танцюйте, танцюйте.
Далі, далі передаємо далі.
Передавай, передавай. Передавай, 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 передавай. Молодець! Давай коникові капелюха вдінем. Виходь.
Дитиня будеш танцювати.
Давай, Карунька. О! Берете?
Так, беремо.
Ой, дайте хоч не по...
Дуже таки сподобався, дуже гарно.
Можна я з ним попрощаюся, попрощаюся.
Ну, добре, можна.
Можна я попрощаюся? Ой, ой, що ж я буду? Все, пішла я. І ви тут слухайте мені. Так, десь у мене тут сестричка.
На що він нам?
Тоді Обманула циганка, гроші забрала і кінь утік. Що ж це робити?
Не сумуй, мила, і таке буває. Але ж ми всі вже товари розкупили, награлися, натанцювались, наспівалися, пора вже і додому.
Миру і щоб було, що продавати і за що купувати.
Бажаємо щастя, миру та добра.
Скільки б не співали, а кінчати час, кращі побажання ви прийміть від нас. І вас, і нас, хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були. І вас, і нас, хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були.